Мамо, я тут думала про те, що ти мені вчора розповідала, а пастухи повірили в те, що їм розповіли ангели? Я б, мабуть, би не повірила. Подумала, що якийсь мені дивний сон наснився чи ще щось. І взагалі я б злякалась і заховалася б за якимось деревом або кущем. А пам'ятаєш, коли наш тато пішов в підвал, щоб взяти ящик із різдвяними прикрасами, і наткнувся на ще один ящик із скляними банками? Ох, і шуму тоді було, а ми з Вірочкою подумали, що це якісь злодії, і Вірочка навіть розплакалась. А тут пастухи, бідолашні вони, ніч, темрява, мені аж моторошно.
А пам'ятаєш сьогодні вранішнє слово? Віра. Саме віру Бог послав пастухам в серце, і мир та спокій від почутого і побаченого. І вони відразу побігли до новонародженого Ісуса. І вони не просто побігли, а ще й залишили отари овець посеред ночі на полі. І ось він, маленький Ісус, лежав саме на тому місці, про яке розповідав їм ангел. А поруч Йосип та Марія, які не могли повірити в те, що розповідали пастухи. Дорогою назад пастухи йшли і забули про своїх овець. Вони раділи від того і славили Бога, що мали можливість побачити царя царів. Коли вони йшли по дорозі, їм назустріч йшли перехожі, і всім вони розповідали, кого вони бачили в яслах, і говорили їм, що вони теж можуть піти і поклонитися Ісусу. Про свої отари пастухи згадали вже коли повернулися на поле, але вівці були ж на тому самому місці.
Так цікаво, якби я залишила свій велосипед на вулиці на всю ніч, я б точно його там би не знайшла.
Ось тому, доню, Бог і послав Ісуса Христа на землю. Люди в більшості вибирають погані вчинки – обманювати, красти, ніж допомогу та любов. Ісус пропонує нам вибір – життя з добрим серцем чи життя із злим серцем. Від нас залежить, що ми оберемо.
Що ж це означає віра? Це значить бути впевненим у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Про це говорить нам Біблія. А чи віриш, що все в твоєму житті не випадково? Чи допомагає віра людині в житті?